Вітаю на курсі «Основи штучного інтелекту для всіх і кожного». Сьогодні ми спробуємо відповісти на питання, чи потрібен нам штучний інтелект. Уявімо ваги. З лівого боку у нас з вами проти, а з правого за штучний інтелект. Баланс чи перевага? Використаємо метод Делано Рузвельта і вирішимо, наскільки нам потрібна технологія штучного інтелекту. Поглянемо на ліву сторону, де покладемо, де покладемо всі наші проти. І першим аргументом проти виступає зростання нерівності між країнами в результаті використання технологій штучного інтелекту. Використання технологій штучного інтелекту призводить до збільшення процесів автоматизації. Відповідно, це перерозподіле потоки фінансові, і країни, які є сьогодні економічно розвинуті, будуть, будуть мати все більше і більше фінансових ресурсів. Відповідно, країни, підприємства яких не будуть автоматизовані, таких фінансових потоків не будуть мати. Другим фактором проти виступає зростання безробіття. Звичайно, це залежить від багатьох факторів, від гнучкості ринку праці, від ем, структури економіки, переважає чи домінує в нас з вами промисловість чи сектор послуг. Але в цілому використання технологій штучного інтелекту буде призводити до звільнення від певних робочих місць. Далі ми говоримо про третій фактор проти – це збір конфіденційних даних. Четвертим фактором виступає посилення гендерних упереджень. П'ятим фактором виступає зростання стресу від великої кількості меседжів, девайсів. Тобто вони нам повідомляють, вони нам нагадують, попереджають, і це сос для нас, для нашого мозку. Шостим фактором виступає відсутність приватного життя. І сьомим – прийняття упереджених рішень. Але чому саме штучний інтелект приймає такі рішення? Чи це відкрите питання? Мабуть, ні. Оскільки штучний інтелект програмує людина, і штучний інтелект приймає рішення у відповідності до закладених алгоритмів. Давайте подивимося на аргументи «за», наша права сторона ваги. Перший аргумент «за» – це розшифрування алгоритмів мови. Мова формується за певними принципами, законами і наближає нас до розуміння того, як працює наш мозок. Другим аргументом «за» виступає підвищення комфортності життя. Системи навігації, пошуку інформації, лінгвістичні ресурси, насамперед перекладу, надання різноманітних послуг – це лише невеликий перелік тих послуг, які нам надає штучний інтелект і підвищує комфорт.
Третім фактором виступає створення нових галузей світового господарства, нові робочі місця. Четвертим фактором виступає підвищення ефективності будь-яких робочих процесів, будь-яких підприємств і організацій. П'ятим фактором виступає захист від певного контенту, оскільки інформації у нас сьогодні дуже багато, вона доступна, ШІ являється фільтром для цієї інформації. Шостим фактором виступає відпочинок у вигаданому світі, ілюзія. Гарно для відновлення емоційного балансу. І це така нова форма відпочинку, яку люди можуть використовувати. Сьомим фактором виступає поєднання різнородних понять, а значить можливість нових ідей. Відповідно, який же висновок, чи потрібен нам штучний інтелект? А за методом Рузвельта ми маємо баланс, так? сім за і сім проти. Але ШІ не є білим і не є чорним. І в першу чергу це можливість розуміння роботи нашого мозку. Німецький експерт проєкту наголосив, що технології штучного інтелекту вирішують конкретно встановлену проблему в житті або бізнесі. Якщо, наприклад, ми з вами опишемо щастя, радість, то ми створимо алгоритм для штучного інтелекту і будемо з вами продукувати щастя. Звучить фантастично, але така нова реальність. До зустрічі у нових відео!